Тепер офіційно росіяни зранку випустили по Дніпру міжконтинентальну балістичну ракету. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон. Очевидно, що Путін боїться, коли поруч з ним просто є нормальне життя, коли люди просто мають гідність, коли країна просто хоче бути і має право бути незалежною. Путін робить все, що завгодно, тільки б не дати сусіду вирватись з його рук.
Таким чином, Україна стала першою державою світу, проти якої застосували міжконтинентальну балістичну ракету. Про це заявили у страткомі ЗСУ. Повітряні сили раніше повідомляли, що ракету випустили із Астраханської області, що знаходиться приблизно у 1300 кілометрах від України. До Дніпра вона долетіла за 5 хвилин. Поки що немає точної інформації, що це була за ракета. Однак, за даними осінт-аналітиків, це могла бути експериментальна міжконтинентальна ракета РС-26 «Рубіж». У відкритих джерелах сказано, що ракета уражає цілі на відстані до 6 тисяч кілометрів. Маса її бойової частини 1200 кілограмів, що еквівалентно трьом «Іскандерам-М». А сама ракета на старті важить 40 тонн. З відкритих джерел відомо, що «Рубіж» оснащений новими керованими бойовими блоками для прориву систем протиракетної оборони і призначений для доставки ядерних зарядів. Однак по Україні запустили ракету зі звичайною фугасною частиною. На відео, які уже є у мережі, видно, як міжконтинентальна балістична ракета вибухнула над Дніпром. Ракета мала суббоєголовки, які на підльоті завдали удари роздільно, тому на відео видно кілька прильотів. Наскільки влучними можуть бути удари такими суббоєголовками, поки сказати важко. Чи є у України зброя, яка здатна протидіяти новим ракетам Росії, наразі невідомо. Ефективність «Петріотів» проти міжконтинентальної балістики не доведена. Хоча, з іншого боку, раніше вважалось, що «Петріот» не може збивати і російські кинжали. Точно знищити таку ракету може американська система ТЕД. Україна просила у США таке ППО ще 7 місяців тому, але наші повітряні сили поки не мають її. Вартість ТЕДа – 3 мільярди доларів. Це найпотужніша система протиракетної оборони США. Дальність пуску її ракет перевищує 200 кілометрів, а висота досягає 150 кілометрів. Тож ТЕД може збивати навіть космічні цілі.
А після обіду повітряні сили знову оголосили тривогу по всій країні. Моніторингові канали повідомили про ще один запуск ракети із полігону Капустин Яр в Астраханській області. Однак виявилось, що цього разу росіяни запустили фальшціль. У Кремлі запуск міжконтинентальних ракет по Дніпру не коментують. Прес-секретар Путіна Пєсков порадив з цим питанням звернутися до Міноборони.
Украина заявляет, что Россия запустила межконтинентальную баллистическую ракету. Могут ли в Кремле подтвердить эту информацию, как-то прокомментировать?
Да, нет, вы знаете, я рекомендую это обращаться к военным. Сейчас мне по этой теме нечего сказать.
А прес-аташе МЗС Росії Марії Захаровій прямо під час брифінгу зателефонували і заборонили коментувати цей удар.
Так, с нами ли портал News.ru?
Да, спасибо большое, Мария Владимировна.
Да. Алло. Да, у меня брифинг.
Я по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо. А с нами
За даними Defense Express, станом на початок року Росія мала 521 міжконтинентальну балістичну ракету наземного та морського базування. Аналітики зазначають, що для накопичення такого арсеналу РФ знадобилось понад два десятка років. Натомість деякі провідні західні ЗМІ з посиланням на американських та європейських політиків заперечують, що Росія випустила по Дніпру міжконтинентальну ракету. Кажуть, вона і справді була балістичною, але не міжконтинентальною, а середнього радіусу дії.
Скажімо так, що таке міжконтинентальна балістична ракета? Це ракета летить на дальність від 3,5, ну, там два варіанти. По варіанту Міністерства оборони США на дальність понад 3000 кілометрів. По варіанті РФ мінімальна дальність має бути 3500 кілометрів. Все, що до того, це не міжконтинентальні балістичні ракети, і туди вони просто не мають летіти. Бо це сфера ракет середньої дальності. А ракети середньої дальності заборонені. Заборонено мати їх на озброєнні договором про скорочення ракетних озброєнь від 91-го року. І ані Росія, ну тоді СРСР ще був, ані Росія, ані Сполучені Штати не мають на озброєнні ракет середньої дальності. Тепер подивимося відстань. Кажуть, що запуск відбувся з Капустиного Яру, ну Кап'яру, як його називають в військовому середовищі. Дальність до Києва 1200 кілометрів, дальність до Дніпра 850 кілометрів.
Тобто, якщо це застосована ракета, значить, то ця дальність там мала починатися мінімально навіть у ракети РС-26 і, здається, так само у Ярса і у Тополя, ну, основних російських балістичних ракет.
Так.
Вони не мали вражати цілі, які знаходяться ближче 2000 кілометрів. Це обмеження в РС-26 навіть в Вікіпедії написано. Ну, там і не Вікіпедія базується на російських джерелах. Я спеціально подивився російські джерела, які писали про цю ракету. Це офіційні часописи російські військові. Вони дають мінімальна дальність 2000 кілометрів. Це означає, що Росія порушила всі міжнародні домовленості, які були. Вона порушила їх ще перед цим, створивши крилаті ракети до комплексу «Іскандер», які мали дальність 2500 кілометрів, оголошену дальність. Да? От. Тому, здається, там відбувся ще при Трампі, здається, чи вже при Байдені відбувся начебто вихід з договору Сполучених Штатів про ракети середньої дальності, але все одно Сполучені Штати не почали розробляти балістичні ракети середньої дальності. Росія, виявляється, їх розробляла ще знаходячись в цьому договорі.
РБК-Україна оголошує новий збір. До нас звернулися військові 105-ї бригади ТРО, яким ми закривали придбання та ремонт пікапа, з проханням допомогти придбати прилад нічного бачення. Цей прилад критично необхідний для виконання нічних завдань, особливо в умовах, коли противник використовує дрони для пошуку наших бійців. Наразі військові змушені вночі їздити з вимкненим світлом фар, що ускладнює їхнє пересування та орієнтацію на місцевості. А в умовах бойових дій це дуже критично. Прилад нічного бачення дозволить безпечно пересуватись вночі без світла, швидко виявляти потенційну загрозу та ефективніше виконувати бойові завдання та зберегти життя. Мета – зібрати 53 тисячі гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.